Сьогодні 24 липня 2025 року, Вінниччина, і паралельно з персиками поспівають інші кісточкові культури, а саме перед вами плід диплоїдної сливи Санта Роза. Ось так виглядають плоди даного сорту. Такі крупненькі. Це у мене сигнальне плодоношення. Є окремо посаджене дерево, але воно ще молоде. А ці плоди з гілки привитої крону іншої диплоїдної сливи. Ось сьогодні обірвав останні плоди. Вона почала поспівати. Перші плоди спілі були 18 липня. Вона недружно поспіває. Так, кілька днів потрохи підривав, я це останній зняв. Так, і це алича червонолиста під назвою Лихни. Ось без пруїну так виглядають гарно її плоди. Так як це алича, розміри плодів менші, ніж у сливи, але для аличі теж непогані. Так, зважимо кілька найбільших. Чи можемо кілька найбільших і кілька найменших. Почнемо з Санта Рози. Це так, мабуть, найбільший. 101, 97, 83, 88 і ось є два маленьких. 32 грами найменший плід і 42 трошки більший. Думаю, що вага даного сорту може бути і більше 100 грамів, десь в районі 120-130 в наступні роки. Для першого плодоношення от вага 101 грам. Ну, така розмірами гарна слива. Так, і зважимо аличу Лихни. 45 грамів. 51, 57, 52. Маленьку візьмемо. Маленька 36 грамів. Для аличі Лихни 50 грамів. Ну, як для аличі непоганий розмір, отак вони в руці виглядають. Непогані такі сливочки. І розріжемо кілька плодів Санта Рози і кілька Лихни. Ось хочу показати переспівший плід Санта Рози. Його, якщо таку нажимати, видно, він як кулька наповнена рідиною. Це вже переспівший плід. Кісточка в обох сортів не відділяється. І чим ці сорти між собою схожі, у них ось така гарна червона м'якоть такого кровавого кольору. В Санта Рози така мармеладна структура м'якоті приємна, дуже дітям подобається. У мене 11-місячна дочка дуже її полюбляє. Тут соку, тут один сік, просто шкірка і сік. Так, скуштую. Дуже солодка, є невеличка кислинка, приємна кислинка. Шкірка тоненька, легко пережовується, не викликає ніякого дискомфорту. Так, малесенька кісточка, але не відділяється, як у більшості диплоїдних слив. І розріжу один з більших плодів, покажу. Теж сік тече з нього. Ось така краса. М'якоть дуже гарного кольору. Такий буряковий. Дуже багато соку.
Є ось такі плодики. Я вже їх зняв за компанію, щоб не залишати на дереві, можу забутися і вже не повернутися до них, вони переспіють і опадуть. Вони такі, у них ще вони тверденькі, у них такий зеленкуватий колір. Їх покладу, вони за кілька днів дозаряться. Так, і розріжемо плодик аличі Лихни. О, тут видно по лезу ножа, який колір потік. Ріжу, а з нього просто тече сік. Хоча алича Лихни на сьогодні ще не в повній зрілості, але вже ось теж колір такий самий, майже навіть більш, мені здається, насичений. Ось так виглядає, теж маленька кісточка. Соку багато, сік такий червоний. Ну і спробую. В них і смаки схожі. Просто у цієї аличі структура м'якоті більш така твердіша, а тут дуже ніжна, ніжна, така тануча м'якоть. А тут трохи така хрумка, але мені здається, коли вона повністю достигне, вона теж буде м'якшою. Хоча і так вона цікава, приємна, така хрумка сливочка. А ось є м'якша. Теж так сік лиється, тільки-тільки почав різати. Тут аж майже чорний колір. Така темно-темна. Спробую ще цю, ця стигліша. Ця солодша. Дуже схожі в них смаки. І один сорт, і інший можу рекомендувати. Якщо диплоїдну сливу Санта Роза треба трошки обробляти від черв'ячка, можливо, від клястероспоріозу, ще від якихось хвороб кісточкових, то ось ця алича росте майже як дика алича, її можна і не обробляти.
Вона добре морози витримує. Шкідники. Здається, я не бачив ще ні разу червивої, щоб там черв'ячок не поселявся в цій аличі. От, і по листю так ні кластероспоріозу непомітно, ні інших якихось захворювань. До речі, дуже гарне декоративне дерево. Ціле літо у нього червоне листя. Ну і покажу ще раз їх. У нас на огляді сьогодні були диплоїдна слива Санта Роза та алича Лихни. Ось так вони виглядають поруч. Все, дякую за увагу.